Спершу у нас віртуально Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач, експерт, якого ви любите і чию думку поважаєте. Вітаємо вас, пане Віталію, добрий вечір. Пане Віталію, те, з чого розпочнемо, це все-таки звернення сьогоднішнє Володимира Путіна до федеральних зборів. Традиційне його звернення, але все ж ті заяви, на які сьогодні звернули увагу, якраз стосуються його погроз. Знову ж таки, не вперше від них чуємо, але, мабуть, ну, від Путіна так напряму це не так часто звучало про використання ядерної зброї. Можемо подивитися, що він сказав, його слова ось ці нагадати, аби наші глядачі теж розуміли, бачили. Захід каже, що Росія нібито збирається напасти на Європу. Це якась маячня. Заговорили про можливість відправки в Україну натівських військових контингентів. Але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на територію нашої країни. Але тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічніші. Вони мають розуміти, що у нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території. Усе, що вони, тут ми додаємо, що Захід і США він має на увазі, вигадують і чим лякають цілий світ, реально загрожує конфліктом із застосуванням ядерної зброї, а значить знищенням цивілізації. А, пане Віталію, що означають ці слова Путіна про ядерну загрозу? Це погроза чи це реальні наміри?
Це означає, що виступ Володимира Путіна перед федеральними зборами Російської Федерації от минулої ночі переписувався, що взагалі є безпрецедентним явищем для такого типу документів. Ми ж розуміємо, що над цим документом працювали місяцями, його вивіряли, консультувалися з різними представниками там відомств, самим Володимиром Путіним. І тут після заяви президента Франції Еммануеля Макрона фактично довелося переписувати головну частину документу, присвячену російсько-українській війні. Це, в принципі, означає, що ця, я б сказав, пастка Еммануеля Макрона, вона спрацювала, що Еммануель Макрон підвищив ставки. До речі, це вперше, коли західний лідер підвищує ставки у цій ситуації, а не Росія підвищує ставки.
Угу.
Що Путін відчув це підвищення, що він вийшов на новий рівень погроз. І, до речі, це не спрацювало, тому що після е, послання Путіна президент Франції ще раз сказав, що його слова про можливість е, введення військ західних країн на територію України були обміркованими і продуманими.
Угу.
І це, звичайно, для російського керівництва, те, що відбувається останніми днями, можна сказати, до певної міри іміджова катастрофа. Тому що вони ніколи не працюють в ситуації, коли підвищують ставки партнери. Вони звикли погрожувати, звикли піднімати рівень погроз до неймовірного, до ядерного. Але ж мова йде про те, що із такими заявами теж виступає очільник ядерної держави, якому важко погрожувати ядерною зброєю, тому що на нього теж є. І, до речі, може, ви бачили заяву очільника британських військових генерала Радакіна, який теж сказав, що Росія, якщо нападе на НАТО, вона просто зазнає швидкої поразки, і Путін це також знає. Тобто це абсолютно інша тональність розмови, що ти можеш погрожувати, ти можеш виступати з різними заявами, а ситуація буде такою, що якщо ти спробуєш щось застосувати реально, ти зазнаєш поразки. І ми всі це знаємо, і ти це знаєш, тому всі ці твої розмови – це блеф. А наші розмови – це не блеф, тому що у нас є більше можливостей. І ось те, що Захід себе так поводить на третій рік російсько-української війни, це теж дуже важливий момент. І цей момент, якщо хочете, до певної міри обезцінює все це звучання труб у посланні Путіна.
Тобто навіть можна сказати, що якоюсь мірою і нівелює те, що він каже, ось ця заява Макрона, справді ви на ній наголосили, тому що зараз буквально ось нещодавно це з'явилося, що він справді підтверджує, так би мовити, свої слова, що його наміри абсолютно серйозні. А, але ж справді Захід раніше не робив подібних заяв. Ми навіть впродовж двох років попередніх говорили про те, що ну, доволі мляві заяви, Захід не розуміє такої великої загрози з боку Російської Федерації, нарікали на те, що недостатню допомогу ми маємо. А чому зараз, от саме тепер, прозвучала така думка Макрона? З чим це пов'язано?
Ну, це, по-перше, завжди так буває в історії. Коли mm. розвиваються події, і політики не бачать якогось реального результату, вони починають підвищувати ставки, сподіваючись, що якраз підвищення ставок дозволить ситуації розвиватися. Ми з вами прекрасно бачимо, що до певної міри у російсько-українській війні є політичний застій. Я зараз навіть не коментую події на театрі воєнних дій. Я кажу саме про політичний застій і з точки зору відсутності політичного рішення, і можливості якогось закінчення війни, і політичних перемовин, і ситуації з підтримкою Заходу. І ось за великим рахунком спроба Макрона – це спроба цей політичний застій змінити на якусь абсолютно іншу ситуацію, на розвиток подій. А потім я вам хочу нагадати, що ми з вами знаходимося у передвиборчому періоді. Не тільки у політичному передвиборчому періоді у Сполучених Штатах, а й у політичному періоді у Європі, тому що скоро вибори до Європейського парламенту. І я не знаю, чи ви помітили, що сьогодні у Парижі у парламенті була жорстка полеміка прем'єр-міністра Франції Габріеля Аталя, якого ще називають можливим спадкоємцем Еммануеля Макрона, який буде балотуватися від його партії на посаду очільника держави, і Марін Ле Пен, і Габріель Аталь у відповідь на слова Марін Ле Пен, що Макрон затягує е, у війну Францію, коли говорить про війська НАТО на території України, сказав, що а у нас вже є війська Путіна на території Франції, це ваші війська, пані Марін Ле Пен.
Став на його бік. Угу.
Ви відразу показали зі своєю реакцією вашу лояльність, що ви лояльні не Франції, а Росії, і очолюєте тут війська Путіна. І Марін Ле Пен була до такого рівня приголомшена от цією тональністю і цими заявами, такого теж раніше не було на парламентському, на державному рівні, що вона потім у кулуарах жалілася і казала журналістам, що її просто прем'єр-міністр Французької Республіки так грубо схарактеризував, що вона не заслуговує на такі оцінки.
Угу.
І я вам скажу, що це гострота політичної боротьби, тому що Еммануель Макрон і його соратники хочуть отримати якийсь пріоритет на виборах до Європейського парламенту, до е, французькі крайні ліві і крайні праві завжди мають дуже непоганий результат.
Це демонстрація лідерства в Європі з боку Франції, президента Франції, зокрема.
Звісно, це боротьба за лідерство, тому що зараз з лідерством погано.
Угу.
Президент Байден хотів би бути лідером підтримки України, але йому не дозволяє Конгрес. Фактично він в складній ситуації з власним Конгресом. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц знаходиться в досить складній ситуації, тому що він хоче займати таку обережну позицію. З одного боку допомагати Україні, з іншого боку ми бачимо, що він зволікає з Таурусами і цю лідерську позицію явно не прагне займати, хоча Німеччина більше грошей нам дає, ніж Франція, і більше озброєнь. Хоча французьке озброєння теж дуже якісне і дуже сучасне. Це теж треба зрозуміти, що це є питання якості. І таким чином в Європі залишаються два лідери, які борються за цей інструмент підтримки. Це Еммануель Макрон і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка приїздила до Києва як головуюча групі семи і проводила засідання групи семи, на якому, до речі, не було Еммануеля Макрона, як Джорджі Мелоні не було на зустрічі в Єлісейському палаці з підтримки України, цієї ракетної коаліції. Але ви розумієте, що політична вага Франції все ж таки більше у Європі, ніж політична вага Італії. Ну і, до речі, нагадаю вам, що Франція ще користується цією ситуацією, що Польща зараз нібито відходить на другий план у зв'язку з економічним конфліктом з Україною. Так що так, це боротьба за лідерство, і Еммануель Макрон зараз, ну ми ж не будемо з вами не помічати, що він це лідерство перехопив. І Володимир Путін це бачить, і теж це дратує Кремль.
Тому що в той час, коли Путін в Кремлі говорить, що Росія має розмовляти із Сполученими Штатами про стратегічні стосунки, про стратегічну безпеку, в Вашингтоні нібито кажуть, ну слухайте, ви спочатку із Францією домовтесь, будь ласка, а потім вже з нами розмовляйте про щось. І для Путіна, який взагалі не дуже усвідомлює роль своєї країни, реально, це принизливо виглядає.
Доста...
Не звучить, а виглядає принизливо, розумієте?
Якщо от ще повертатися до цього його звернення сьогоднішнього, що ви можете відмітити, відмітити з риторики Путіна? Вона в чомусь змінилася? Це, до речі, цікава ваша думка мені про те, що йому доводилось реагувати на те, що закидають, відходи від сценарію. А, а загалом все решта було за сценарієм, тобто те, що він говорив про їхні е, військові здобутки, скажімо так, про нарощення зброї. Ну, це таке, от, знаєте, типове якоюсь мірою і передвиборче звернення теж, бо це і його передвиборча кампанія триває, хоча, ну, розуміємо, чим вона завершиться, скоріш за все.
Ну, ви знаєте, я в цьому зверненні помітив одну просту річ. Володимир Путін зацікавлений у війні навіть як в такому великому проекті. Тобто вся ж ідея звернення, що головне, на що Росія має витрачати гроші, це війна. От порівняйте гроші на війну і гроші на е, освіту, на створення цих студентських кампусів. Це ж відрізняється в десятки разів кількість грошей, яку Путін хоче витрачати на армію, і кількість грошей, яку він хоче витрачати на університет. Там мова йде про трильйони, там мова йде про мільйони. Окрім того, якщо ви побачили, вся соціальна політика Росії, те, що Путін називає сімейними цінностями, фактично зводиться до репродукції.
Угу.
І це теж е, дуже дивно виглядає, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що сімейні цінності – це не репродукція, це щаслива сім'я, яка здатна виховати дітей, в якій е, є можливості для розвитку е, членів сім'ї. А у Путіна соціальна політика спрямована на, можна сказати, преміювання тих, хто буде народжувати. Тобто він хоче, щоб росіяни народжували йому гарматне м'ясо. Якщо бути точним, якщо передати одним реченням зміст цього послання, ми будемо воювати, а ви будете народжувати тих, кого ми будемо надсилати на фронт. Ну, це, чесно кажучи, абсолютно новий мотив. Тому що, насправді, в попередніх посланнях Путіна я, на превеликий жаль, змушений стежити за цими посланнями вже двадцять чотири роки поспіль. Такого мотиву жодного разу не було. Був мотив війни, звичайно, вже давно був.
Угу.
Але мотиву репродукції як відповіді на війну не було. Такого відверто е, заохочення власного населення саме до народжуваності, оголошення репродукції як цінності, ну так просто не було. Звичайно, будь-який лідер думає про демографічний розвиток країни, але це, коли воно сполучується все так, фактично одне до одного підгоняється, ми ж бачимо, про що йде мова реально.
І, до речі, ніяких інших рецептів саме розвитку сімейного життя, сім'ї, от, підтримку сім'ї державою, не тільки репродукції, а сім'ї як освіти, як створення нових можливостей для житлових умов громадян тощо. Всього ж цього в посланні не було. Було саме це оголошено цінністю як такою.
Як Путін може змінитися і чи зміниться він після його переобрання?
Я не думаю, що для політиків тоталітарного типу переобрання – це якась велика подія. Ну, переобрання. Ну, може Путін скористатися самою процедурою переобрання для якихось кадрових змін. Але за великим рахунком, я думаю, що у нього не це є якимсь моментом. І, до речі, не випадково ж його прес-секретар Дмитро Пєсков говорив, що у цьому посланні, в принципі, перспективи до дві тисячі тридцятого року. Що це не на рік послання, а така програма дій на найближчі роки.
Угу.
Він мислить абсолютно іншими часовими категоріями, тому що він не електоральний політик. Для нього вибори – це просто плебісцит, який затверджує його політичний курс. І вони йому зараз потрібні, щоб більшість населення Російської Федерації підтримала війну. Щоб потім не було ніяких питань, чи підтримують росіяни війну. Вони проголосували за Путіна. Путін говорив їм про війну. Значить, громадяни Російської Федерації підтримують продовження війни як політичний курс. Це дуже проста формула.
Поки Європа і лідери кажуть про те, що е, треба підтримувати Україну, давати зброю, давати гроші, навіть, е, як от про Макрона ми згадували, і, і про війська він теж сказав. А президент Туреччини Ердоган сказав, що він не покидає думки, що треба сідати за стіл перемовин. Можемо теж подивитися його цитату. Попри те, що ми вступили в третій рік війни, попри всі наші зусилля, не було досягнуто достатнього прогресу на шляху до встановлення миру. Я залишаюся прихильником того, що дипломатія та діалогу необхідно дати шанс закінчити війну справедливим і довготривалим миром. Він навіть говорить про ось цю формулу миру, яку Україна раніше презентувала як держава. Пане Віталію, ну, в чому тут якби якоїсь там унікальності його заяв, мабуть, нема, бо він не раз про це заявляв, але в чому його зацікавленість полягає? Тому що я чула вашу відповідь про те, що він хоче ось цього діалогу з Путіним. Для чого він йому потрібен? Про що цей діалог буде?
Ну, в будь-якому разі у Туреччини і Росії серйозні економічні взаємини.
Угу.
Туреччина досі отримує газ по турецькому потоку. Турецька економіка так чи інакше пов'язана з, з, з тим, що відбувається на турецько-російському напрямку. І Ердогану потрібно, щоб йому за цей діалог, він все ж таки лідер країни-члена НАТО, яка має серйозні стосунки з Сполученими Штатами, у тому числі і військово-технічні стосунки. Ердоган же отримує всі найновіші літаки, як ви знаєте.
Щоб йому не дорікали, йому потрібна роль миротворця. Це перший момент. Другий момент. Незважаючи на те, що він весь час говорить про дипломатію вже два роки поспіль, можливо, ви помітили, що навіть у своїй розмові з Путіним напередодні свого виступу перед самітом Україна, Південно-Східна Європа, він чітко сказав, як він бачить передумови для будь-яких перемовин.
Угу.
Він це сказав Путіну. Це одностороннє припинення вогню, і це формула справедливого миру. І, до речі, не кожний лідер може це сказати Путіну. Тому що, як ви розумієте, Путін абсолютно не погоджується з ідеєю одностороннього припинення вогню. І Ердоган це говорив не у розмові з Зеленським, а саме у розмові з Путіним. Треба це усвідомити.
Угу.
Так що, за великим рахунком, в нього є своє бачення того, як це могло б закінчитись. Скажімо, він може бути прихильником перемир'я. Але це перемир'я дійсно базується на його уявленні про те, що вогонь має припинитися. І коли Ердоган говорить про справедливий мір і водночас про територіальну цілісність України і кордонах дев'яносто першого року, про український статус Криму, то мені здається, що ця позиція, незважаючи на всі зв'язки Ердогана з Путіним, політично ця позиція Анкари ближче до позиції Києва, ніж до позиції Москви.
Угу.